Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Дітки, у нас сьогодні тема заняття «Україна – рідний край». Україно моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. А хто з вас пам'ятає, діти, як називається наша батьківщина? Так, Україна. Тож давайте сьогодні разом з нашою лялькою Оленкою ми з вами помандруємо нашим рідним краєм, нашою великою батьківщиною, Україною, де ви дізнаєтесь про наш край багато важливого і цікавого. Дивіться, наша лялька Оленка, маленька українка, вбрана в український одяг. Оленка дуже любить свій рідний край, знає про нього багато пісень, віршиків та сьогодні хоче познайомити вас з державними символами нашої рідної України. Перший символ – це наш герб, золотий тризуб. Цей символ давній, його знали і шанували ще наші далекі пращури, мужні, сміливі козаки, які жили в нашому краї багато років тому. Тризуб – це символ волі і сили. Наш герб – тризуб. У ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. Наступний наш символ – державний український прапор. Він майорить своїми кольорами – синім та жовтим. Ці кольори для прапора символічні. Синій означає чисте, ясне, синє небо над нашим українським краєм. Тому він угорі прапора, а жовтий колір – це золоте хлібне поле, що росте на ланах нашої України. Український прапор ми можемо побачити на різних будівлях, а в дні державних свят вулиці й майдани наших міст і сіл просто розцвітають синьо-жовтими барвами рідного прапора. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор цей оберігаємо, він святиня, знають діти.
Ще один символ нашої держави – це урочиста молебна пісня, гімн, присвячена нашій державі. Гімн звучить під час державних свят, різних визначних подій. Коли лунає державний гімн, слід підвестися і покласти праву руку на серце в знак любові до своєї батьківщини. А зараз, дітки, я вам пропоную гру «Розкажи про рідний край». Ось у мене є прапорець. Кожен із вас може висловити йому свої побажання або підібрати слова ознаки, які характеризують нашу батьківщину, наш рідний край. Так як це зроблю я та лялька Оленка. Наш рідний край, який він для вас? Рідний, милий, великий, красивий, хлібний, трудовий, непереможний. А як би ви ще, дітки, назвали наш край? Ось лялька Оленка дарує вам цей прапорець, цей символ. Нехай він помандрує разом з вами у кожен куточок нашої країни, у кожну українську хату, у кожне українське серце, щоб ви впізнавали, шанували та пишалися нашою державою, Україною.
Тож скажіть мені, дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так. А які ви запам'ятали державні символи? Молодці! А на сьогодні все. Я вам кажу до побачення, до нової зустрічі. І пам'ятайте, все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.